Чудовий спосіб Бог дарує для нас рясні благословіння. Книга Біблія нагадує нам, що діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода. І сьогодні я хочу надихнути усіх вас, щоб ми разом пораділи з цими сім'ями, де є потомство, насліддя, і ми могли в цьому ще більш і більш побачити цінність, яка є в Господі Ісусі Христі. Апостол Петро говорить: благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що відродив нас до живої надії через віру Воскресіння Ісуса. Ми маємо чудову надію сьогодні бути в присутності Господній. Бо книга Біблія нагадує нам, де вас збереться двоє чи троє в ім'я моє, я буду посередині вас. Читаю Боже Слово, яке записано Євангелія від Марка, десятий розділ із тринадцятого вірша такі слова. Тоді попросили діт, тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде. І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Слово Боже сьогодні нагадує нам велику цінність, коли ми приходимо до Ісуса. А ще більша нагорода є, коли ми дітей своїх приводимо до Ісуса, і ми прагнемо, щоб Ісус їх благословив, щоб Ісус їх зберіг, щоб Ісус їм дав устройство і благословення в життя, щоб вони залишалися відданими і вірними Господу. Ми знаємо, що Божа милість, вона сьогодні і оновилася і цього ранку над нами. Бог продовжив усім нам життя, і ми можемо пригадувати собі всі милості Господні, які ми проходимо в нашому щоденному житті. Але тут євангелист Марко, він відзначує особливо цю подію, говорить, тоді поприносили діток до нього. Як важливо Щоб наші діти, вони були завжди в присутності Господній, щоб наші діти мали правильне виховання і устройство в житті. Свого часу Ісус Навин сказав такі слова: «Я і дім мій, ми будемо служити Господеві». Це є надзвичайно велика цінність. І як би хотілося, щоб ви, батьки, могли пам'ятати ось таку важливу річ, що ви є домашні церкви, ви є ті, яким доручена місія виховувати дітей, є місія жити взірцевим життям, щоб ваші діти приймали досвід, ваш характер, вашу поведінку, і в вашому житті ви могли досягати ось цих певних результатів. Сім'я, вона надзвичайно має глибокий зміст, характер. І коли правильно збудована сім'я, коли чоловік на належному місці, коли жінка, вона має своє місце в сім'ї, тоді і є порядок, і гармонія. Сім'я – це домашня церква. І чоловік відповідає за сім'ю. Він є священником, він є помазаник Господній. І як би хотілося, щоб в цьому дорученому служінні він міг бути пильним і міг жити так, як вчить Боже Слово. Діти – спадщина Господня. І як би хотілося, щоб ми усі могли дбати про те, щоб наші діти, вони мали правильне виховання, щоб наші діти, вони могли бути взірцевими в оточенні, в школі і на майбутнє, щоб вони були носіями правди Божої. Щасливі ті люди, які довіряють Божій благодаті, і вони розуміють, що в Ісусі Христі повнота благословіння. І тому батьки поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Батьки, вони хотіли, щоб хоча доторкнувся до них. А Ісус не тільки доторкнувся, а Він їх пригорнув, Він їх поблагословив. І щасливі були батьки, хоча там були перешкоди, там була певна знеохота і недовіра, для чого це. Але важливий, великий зміст і цінність, коли батьки піклуються про своїх дітей. І тому, щоб був успіх у житті, батькам потрібно пам'ятати, що на них лежить велика відповідальність. І свого часу Ісус Христос в тому ж самому Євангелист Марко говорить в дев'ятому розділі і п'ятдесятий вірш такі слова. Сіль добра річ, коли сіль не солоною стане, чим поправити її? І далі говорить, майте сіль у собі, майте мир між собою. Батьки, я хотів би сьогодні сконцентрувати вашу увагу на тому, що є великий зміст, коли сіль не солоною стане, коли батьки не в належному місці, тоді хаос, безпорядок. Але коли ви є ті, яких хоче бачити Господь, то ви будете мати устройство. І говорить Христос, майте сіль у собі, майте мир між собою. Нехай Господь благословить ваше потомство, нехай Господь благословить і допоможе вам, щоб у вас було стремління ходити в волі Божій, щоб ви могли виховувати і наставляти дітей в напоминанні Божому, щоб ви могли остерігати їх, щоб запобігати від того, щоб показати їм дорогу, яка веде в небезпеку, а направляти на дорогу, яка веде в щастя, яка веде до Божого блаженства. І тому пам'ятайте, ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Вам Бог доручив ось це важливе служіння, щоб ви могли мати цю місію. Багато людей стараються їхати в великі чи далекі країни, щоб бути місіонерами. А ваша ось місіонерська праця сьогодні сім'я. Хай Господь благословить вас і продовжить ваше ось це життєве ведення, щоб ви могли мати устрій у вашому щоденному житті. Зараз ми будемо мати молитву, і я попрошу, давайте всі піднімемось на наші ноги і будемо просити, щоб Бог благословив, благословив діток. І я хотів би, щоб ви могли знати, за кого ми будемо молитися. Тому, брат Сергій, за Матвія будемо молитися, Тавіта, Естер, Мія Марія. Запам'ятали? Ми щиро будемо молитися. Брати, підійдіть сюди.
Господь і Бог наш, я дякую Тобі, Господи, за нашого сина, Господь. Я дякую Тобі за ту милість, яку ми маємо в сьогоднішньому дні, Господи, за те, що можемо молитися за них, Господи, за те, що маємо ще спокій в нашому краї. Бережи наших діток, Господи. Я дякую Тобі за кожен день, проведений з ними, Господи. Він цінніший за золото. Бережи їх, Господи, бережи їхнє життя і долю, Господи. Бережи мого сина Матвійчика, Господь, він ще такий маленький, Господи. Дай мир, Господи, ще в нашу країну, Господь, щоб його вуха не чули цього слова війна, Господи. Слава Тобі і хвала за те, що він народився, Господь. Подяка Тобі і хвала. Бережи його, провадь його своєю сильною рукою, Господи. Нехай він буде провадений Тобою, Господь, і нехай бачить Твою руку в кожному своєму дні, Господи. Слава Тобі і хвала на віки вічні. Амінь.
Предвічний Господь і Бог, схилившись перед Тобою, Господи, я дякую Тобі за сьогоднішній день, Господь, я дякую Тобі за своїх діточок, Ісус. Я дякую Тобі за Матвійчика, Господи, за те, що Ти подарував його нам, Господь і Бог. Я дякую Тобі за нього, Господи, і прошу Твого благословіння на його життя, Господь і Бог. Алілуя, слава Тобі і хвала Тобі за все, Ісус. Я прошу Тебе, Господи, благослови надальше, хай буде Твоє благословіння над ним, Господь, і над всіма нашими дітками, Господь. Благослови нашу родину, Господь і Бог, благослови нашу Україну, Господи, захисти нас, Ісус. Ми просимо Тебе, Господи, благослови надальше, хай буде благословене Твоє велике ім'я, Господь, Отець і Дух Святий. Амінь.
Дорогий Ісус, Батько Небесний, я дякую Тобі, що разом з сім'єю своєю, Господи, з дітками своїми ми можемо бути на місці цьому, в домі Твоєму, де славиться ім'я Твоє святе, Господь. Я дякую Тобі за діток, Господи, яких Ти дарував для нас, Ісус. Я дякую Тобі для, за Тавіточку, Господи, за те, що вона народилася живою, здоровою, Господи. І я молю в Тебе, Господь, благослови її на подальше життя, Господь. Нехай Твоє рясне благословіння, Господи, спочиває над нею, Господь. Благослови всіх наших діток, Господи, благослови їхнє життя, будь з ними, Господь. Завжди їх благословляй, Господь. Благослови їхню долю, Господь, щоб вони надальше, Господи, могли возростати здоровими, Господи, в мирній країні, Господь. Я прошу в Тебе, дай мудрості нам, батькам, Господь, бути світлом, Господи, бути прикладом для дітей своїх, Ісусе, щоб вони мали з кого брати приклад, Ісусе. Я прошу в Тебе, будь надальше з нами і благослови нашу сім'ю, Господь, а Тобі нехай буде честь і слава повіки. Амінь.
Я тобі, Господи, щиро дякую за цей сьогоднішній день, за те, що можемо стояти перед Твоїм лицем і приносити Тобі вдячність, Господи, за цей дарунок, який Ти даруєш для нас, за дітей. І ми просимо, благослови наше дитя, нехай, Господи, Твоя милість, ласка завжди буде над нею, охорона, захист, Господи, і нехай Твоя любляща рука веде, і нехай спасіння буде в її житті, ця зустріч з Тобою, Господи. Благослови ми все життя наше і її прощаємо Твої руки, а Тобі за все славу воздаємо Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь.
Ісус, дорогий, ми дякуємо Тобі щиро, Ісус, за діток, дякую за Естерочку, Боже, за всю сім'ю, яку Ти нам подарував, мені подарував, Господь. Я прошу в Тебе благословіння на донечку і на всю сім'ю, Господь, на її долю, благослови її здоров'я і все життя. Будь нам охороною, Господь, веди, кожен крок благословляй, Ісус. Я дякую Тобі. Амінь.
Боже, ми дякуємо Тобі за цей благоприємний час, що Ти дарував цей час для нас. Ми, Господь, можемо разом бути тут і можемо дякувати Тобі, Ісус, що в наших сім'ях є та велика радість, яку даруєш тільки Ти, Господь. Ти дарував для нас цих діток, Господь. Ми просимо благословіння на їхнє життя, щоб вони були здорові, сильні, мудрі, щоб коли прийде цей вибір в їхньому житті, щоб вони зробили цей вибір правильний, Господь. Ми віддаємо їх в руки Твої і просимо, благослови. Дай, щоб їхнє життя було благословене, і просимо в Тебе, Ісус, ще раз і ще раз благослови, Господь. Наповняй, Господь, надальше наше життя цією радістю, силою, мудрістю, щоб ми віддавали своє життя, своїх діток в Твої руки, Ісус, а Ти допровадиш, Ти благословиш, Ти укріпиш і Ти благословиш. Тому віддаємося в руки Твої, Господі, просимо, благослови всю нашу сім'ю, всіх наших діток, і нехай буде Твоя благодать і сила з кожним із нас по віки вічні. Амінь.
Дорогий Господь, я дякую Тобі за цей день, Господь, дякую Тобі за донечку нашу, дякую Тобі, що Ти подарував нам її, дякую за це чудо. Благослови її життя, її долю, Господь. Нехай вона пізнає Тебе по-особливому, Господь. Благослови її здоров'я, її розвиток надалі, Господь. Допоможи нам бути прикладом для неї, істинних християнів, Господь. З самого дитинства показувати Тебе, Господь. Благослови надалі її. Амінь.
Господь, я дякую Тобі за той день, Господь. Дякую Тобі, Ісусе, за те, що ми можемо прийти, Господь, в дім, в дім Твій, Господь, і молитися, Господь, за нашу донечку, Господь. Дякую Тобі, Ісусе, за те, що Ти нам її подарував, Господь. Дякую Тобі, Господь, за те, що вона здорова, Ісусе, і вона гарно розвивається, Господь. Я Тебе прошу, Ісусе, Ти її поблагослови надалі, Ісусе, Ти благослови її життя, Ісусе, всі кроки, Господь, яка вона, які вона буде робити, Господь, від самого початку, Ісус, до самого кінця.
Прошу Тебе, Господь, будь з нею, Ісусе, за всякого часу, Ісусе, благослови її, Ісусе, кругом, де вона буде, Господь, благослови її, Ісусе, здоров'ям, Господь, благослови її, Ісусе, розмову, Господь, щоб вона була гарно розвинута, Господь, благослови її, Ісусе, матеріально, Господь, будь з нею кругом, Господь, щоб вона знала Тебе, Ісусе, і служила Тобі, Ісус. Ще раз дякуємо Тобі за неї, Господь, благословляємо Твоїм іменем її, Господь, і прославляємо Тебе, Господь, живого Бога, за те, що Ти нам її подарував. Тобі слава, хвала. Амінь.
Церква, молимося. Отець Небесний, ми щиро складаємо Тобі вдячність. Ми дякуємо, що в цей непростий час, час війни, ми можемо мати поповнення родинне. Ми дякуємо за діток, які народилися. Ти бачиш, Ісус, батьків, які принесли цих діток. Ісус, пригорни їх до себе, благослови Матвія, благослови Тавіту, благослови Естер, благослови Мію Марію, благослови їх, Ісус. Нехай благодать на благодать сходить на них. Благослови батьків, які будуть виховувати тих дітей. Ці недоспані ночі, нехай вони будуть благословінням, щоб діти були завжди здорові, успішні, розвивалися в Твоїй благодаті. Ми так потребуємо, Господі, Твоєї підтримки. Залишися, залишися з цими сім'ями, залишися з усіма нами. В родинному крузі допоможи, щоб ми доцінювали Твої милості і Твою благодать. Хай Твоя любов продовжується ще до наших родин, а вся слава Тобі, бо Тобі належить слава, подяка і поклоніння як Богу, Отцю, Сину, Святому Духу навіки. Амінь. Зараз, родини, просимо, ви можете підійти, привітати. І рівно з цим, в першу чергу, наші сестри привітають.
Ми хочемо поблагословити вас від нашої церкви, дуже тішимося разом з вами, радіємо і залишимо ті слова, які Господь давно вже сказав і вчив ними благословляти. Нехай Господь благословить тебе, нехай Він тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе своє лице і хай дасть тобі мир. І вся церква скаже Амінь. Будьте благословені.
Просимо родини.